Всім привіт! Ви на каналі SkautVlad, і сьогодні у нас полювання на Chroma Legends, а точніше на персонажі та артефактики для вас. Тому поїхали. І так, давайте розпочнемо з сашетиків. Все ви про полювання знаєте, що треба робити. Треба дуже швидко, точніше швидко сканувати карти, і буде вам щастя. І так, перший персонаж у нас на сканування — це Атлас. Сканую його швидше. Я думаю, ти встигнув. Якщо у вас немає другого застосунку, немає комп'ютера, немає другого телефону, то просто робіть скріншотики. І ці скріншотики можна відкрити в галереї в самому додатку Chroma Legends. Це дуже крута фішка від Сільпо. Так, далі в нас персонаж Роксі. Так. Я думаю, ти швидко відсканував. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайкосики, бо то дуже надихає робити для вас нові відосики. Так, далі в нас стріла прискорення. Пришвидшую перезарядку героя. Так. Сьогодні у нас таке швидкісне полювання буде, мабуть. Тому що затягувати його надовго я не бачу сенсу. Так, нова. Слухайте, ще поки не однієї повторки не було за сьогоднішнє полювання. Chroma Legends дає нам надію. Але в нас поки не було і епічних персонажів. Може, щось випаде? Так. І це Юкі. До речі, Юкі імба-імба. Ось тому вона навіть краще за легендарку та за якогось епіка. Але не забуваємо, що епіки, взагалі всі карти, всі герої, всі артефакти, які в нас є, нам потрібні для того, щоб перемогти в турнірі. То, о, ще одна Юкі. Тому дуже важливо саме прокачувати персонажів, прокачувати артефакти. І якщо з цим, з рівнем я вам допоможу, то прокачка за монетки. Монетки я вам дати не можу, тому вам треба грати і ще раз грати. Наступна у нас парасолька наснаги. Це в нас звичайний артефакт, доволі таки непоганий. Цікаво, хто взагалі в цій грі прокачає всіх персонажів, всі артефакти до 50-го левела, і хто взагалі забере, точніше збере все-все-все, що взагалі є в грі. Так, наступне це в нас іграшка чарівника. Звичайний артефакт.
Так, ну я думаю, ти вже встиг відсканувати. Так, ще два сашетики в нас залишаються. Я сподіваюся, ти вже трохи прокачався. Так, далі в нас посох вартового. Слухайте, взагалі, крім нової повторок і не було. Ну, поки що, звісно. Так, відсканував? Сподіваюсь, відсканував. Так, і останній сашетик на сьогодні, але в нас ще легендарний боксик з неоном чекає. Це в нас стріла прискорення. Також звичайний артефакт, але від того не менш потрібний. Дійсно, не менш потрібний. Так, і поки відкладаємо це трішечки туди. І нарешті, мабуть, найцікавіше, що взагалі чекають, так? Це в нас ось такі персонажі. Так. Знайшов, до речі, боксики без наліпок. Це взагалі круто. Ось цей боксик залишиться 100% в мене, тому що я дуже люблю саме боксики без наліпок. Дуже подобається. Так, і що ж у нас тут буде? Ну, звичайно, крім легендарних героїв і легендарного артефакта, у нас будуть ще звичайнісінькі карти. Так, і що в нас тут по звичайнісіньким картам? Перше, це стріла прискорення. Звичайний артефакт, тому швидше його забирай до себе. Так, далі в нас щось рідкісне. То що ж вони так позлипалися, слухайте. Оп. Так, і це в нас Дозер. Дозер. Рідкісний персонаж. Доволі таки сильний, дуже велика в нього міць. Так, відсканував? Я сподіваюся, що так. Далі в нас Роксі. Також, будь ласка, пишіть в коментарях, що ви скануєте ці карти, бо мені ніхто не повірить, що я безплатно вам їх роздаю. Тому, якщо ви зловили хоч щось на цьому полюванні, будь ласка, напишіть, що ви щось зловили. Так, Роксі пішла. Далі в нас рідкісний амулет оберіг Бастіону. Так, він в нас є, дуже прекрасно. Так, далі в нас звичайнісінький артефакт іграшка чарівника. До речі, непоганий артефакт, як для мене. Я з ним грав за Нову, за Юкі з ним грав, за Кенші з ним грав. Подобається. Так, далі в нас Нова, тільки про неї говорили. Також це в нас звичайний герой, але дуже-дуже міцний. Так, сподіваюсь, відсканував. І Атлас. Два атласи у нас за сьогодні. Це у нас рідкісний персонаж. Також доволі таки імбовий. Взагалі всі персонажі, які пов'язані з лікуванням в цій грі, такі непогані, дуже імбові. Так, ну і на закусочку це в нас Кенші ще. Нічого собі.
А це дуже цікаво. Ось такі ось кенші. І в нас немає артефакту. Він же тут не злипся? Та ні. Нічого собі, у нас тільки неон. Сільпо, що ви робили? <laughs> Де та сама карточка? Так, неона, я сподіваюсь, ви відсканували. І так, в чому ж прикол? А в тому, що в нас не було артефакту в самій коробочці. Це обман. <laughs> Давайте порахуємо, скільки карт за сьогодні. Було 10 карт і один легендарний боксик, в якому теж має бути 10 карт. І так, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Та що ж таке? Так, тут в нас 7, 8, 9, 10. Давай, 10. Так, все, 10 карт ми відкладаємо. Потім 11, те, що в нас було в боксику. 12, 13, 14. Та ну що ж ти зробиш? Чому вони злипаються, до речі, я щось не розумію. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. І одну карту нам не доклали, а саме не доклали в нас артефакт, який там він йде, не пам'ятаю. Легендарна картка Тотем Яструба. Немає. Немає. Так що, сільпо, зв'яжіться зі мною. <laughs> Поверніть мені артефакт. Ось таке ось було полювання. Дякую вам за перегляди. А з вами, як завжди, був я, SkautVlad. Слава Україні!